За відомостями синоптиків, в Україні двадцять дев'ятого березня у більшості областей дощі. Температура вночі три-дев'ять тепла, вдень дванадцять-сімнадцять, на півдні країни до двадцяти, на Закарпатті та у Карпатах уночі й уранці значні дощі, на високогір'ї з мокрим снігом, вітер південно-західний з переходом на північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Уночі у західних областях, удень по Україні місцями пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. По Київщині двадцять дев'ятого березня уночі від плюс п'яти до плюс дев'яти градусів, невеликий дощ, вдень від плюс десяти до плюс чотирнадцяти, місцями дощ з проясненнями. У Києві вночі плюс вісім, плюс шість, невеликий дощ, удень плюс дванадцять, плюс чотирнадцять, дощ, хмарно з проясненнями.